Що ж, Чечня палає, принаймні точно буде. Грузія не доспалахує, але тенденції теж небезпечні. А Путін істерить через те, що в нього інфляція, і скільки би не піднімав облікову ставку їхній Нацбанк, якось нічого не виходить. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. У нас традиційно три теми тридцять хвилин, а я, Ірина Узлова, і зі мною Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, дякую за ваш час. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
І з нами з усіма, дійсно, наші друзі, наша аудиторія, наші глядачі. Ми в прямому ефірі Ютубу двадцять четвертого працюємо. Тож ставте, будь ласка, ваші вподобайки, ваші питання. Все це допомагає нашій розмові просуватися просторами Ютубу. Ну і взагалі ми ж працюємо разом, тож відповімо на ті питання, які вас цікавлять. Дуже цікаво сьогодні було почитати дописи Рамзана Кадирова, очільника кривавого криміногенного Чечні, який писав не про якісь там погрози, не про Тесли то подаровані, то ні, а про те, що атака безпілотника, все ж треба, в нього там відбулася, значить, в університет спецназу. Пане Валерію, ну що ж, долетіло вперше. Сподіваємося, що це ми, хоч офіційного підтвердження не було. Які процеси цей настрой запустить серед кадирівців і на Чечні на загал?
Ну, ви знаєте, що я доволі <clears throat> обережний у цих прогнозах стосовно ситуації на, на Кавказі, бо говорити про те, що там все спалахне вже завтра, так, ну, поки що не варто. Я ну, не хочу там, знаєте, глядачам там давати якісь поки що не підтверджені обіцянки. Але про що засвідчує саме ця атака? Давайте звернемо увагу, що безпілотників, про що звітує Мінвбивство Російської Федерації, запущено по території Росії було не так багато минулої ночі. Та інформація, яку я бачив, то це приблизно сім.
Угу.
Ну окей, нехай більше, нехай сімнадцять чи двадцять, це мало, їх має бути більше. Але один безпілотник долітає безперешкодно до Чечні і вражає нехай і по порожньому приміщенню, як говорить Рамзан Кадиров, але воно, ну, очевидно, видно, що горить, і він сам говорить, що воно туди пролетіло. Що це означає? Що систем протиповітряної оборони на території Росії не так багато, їх мало, їх вкрай мало, і вони закрити всі об'єкти важливі не можуть. Та навіть і в самій Чечні, як виявляється, то, ну, я так розумію, нема, певне, ну, зовсім нічого, що б контролювало повітря. Тобто Чечня уразлива з повітря. Ну, це принаймні мої перші висновки. Те, що там Кадиров звітує, що Російський університет спецназу працює і далі, нормально все, нічого не сталося, ніхто не загинув. Ну так, але ж розмов буде чимало, і це суттєво буде підривати стабільність ситуації на Кавказі загалом. І єдине в мене побажання, що таких прильотів по території пустих, навіть там приміщеннях, має бути більше. Не думаю, що це дуже так дорого вартує. Безпілотники, які ми виготовляємо, ну принаймні та інформація, яка вони є не катастрофічно дорогими в порівнянні із ракетами.
Так, ну зараз безвідносно до їхньої там вартості виготовлення і так далі. Але е, як дестабілізуючий фактор це дуже круто. Принаймні, буквально кілька днів тому там був зафіксований інцидент, був розстріляний автомобіль «Урал», який належить Росгвардії. Там загинув росгвардієць, документи навіть публікували його, ну, кажуть, ну, вони там, мовляв, просрочені, але ну, ми розуміємо, це настільки важливо. Тобто сьогодні є ще ті, і залишаються ті в Чечні, хто прагне створення незалежної республіки, і ця ціль вона нікуди не поділася, Кадиров це розуміє, і будь-які дестабілізуючі фактори на території Росії нам дуже корисні. Ми повинні їх підігравати, незважаючи на те, що ми не маємо однодумців у цьому плані на Заході. Їм думати одне, а нам треба робити своє. І навіть, ну, на перший погляд, такі невинні, наче удари по території Росії, але вони, вони є, як на мене, дуже суттєвими і важливими. А все решта, ну, мають уже робити місцеві мешканці.
Мені пригадалося, що коли були атаки безпілотників по Татарстану, по ем, Єлабузі, економічній зоні і зоні, де виготовляється, є завод з виготовлення безпілотників за типу іранських шахедів, то Рустам Мінніханов, тамтешній глава Татарстану, казав, що справа рук захисту від ворожих дронів регіону – це справа рук мешканців якраз цього регіону і тамтешньої влади. А водночас ми розуміємо, що Чечня, Кадиров і його оточення більш привілейований для Кремля і важливий. Очевидно, що вони, можливо, підуть зараз простягнутою рукою просити більше систем П П О або більше захисту. Як ви міркуєте, чи Кремль відгукнеться на ці прохання, якщо вони будуть захистити Чечню і безпосередньо клан Кадирова? І якщо відгукнеться, а той же Мінніханов подивиться і побачить, що в нього все голо босо, а тут дали, чи спричиниться ще розрізнені отакі настрої між цими регіонами і ставленням до них кремлівської верхівки?
Зверніть увагу, що до Єлабуги останнім часом нічого не прилітає.
На жаль, та, я бачу.
Росія, Росія активно виготовляє шахеди, кількість шахедів, які щоночі прилітають, дуже величезна. Тут є один такий суттєвий нюанс. Справа в тому, що ми вчора буквально із колегами обговорювали історію з виготовленням шахедів в самому Ірані, то може так статися, що Іран не зможе виготовляти шахеди певний період, тому що там знищена велика кількість військових об'єктів і повністю знищена система протиповітряної оборони Ірану. Три установки С триста, які в них були вцілілі, вони в результаті останньої атаки Ізраїлю просто, ну, розбиті. І тепер стоїть питання, чи Росія зможе допомогти Ірану а, і системою протиповітряної оборони, і безпілотниками безпосередньо. Звісно, однозначно стверджувати про те, що там виробництво шахедів в Ірані повністю, ну, припинене, то ні, тому що Ірану вдалося експортувати технології, до Росії. А от що стосується, наприклад, виготовлення Північно-Кореї, перепрошую, іранських ракет, то там воно також, ну, фактично сьогодні призупинено, і це питання, воно хоч і є на стадії поки що переговорів між Росією і Іраном, але воно працює. Вибачайте, що відходжу від теми, але, як на мене, це дуже важливий момент, тому що Росія сьогодні розуміє важливість, я наголошую на тому, збереження військових об'єктів, і те, що по Єлабузі не прилітає, то це якраз засвідчує про те, що там дійсно встановлені, як на мене, якісь системи протиповітряної оборони.
Так.
Ну, до прикладу, багато нафтопереробних заводів Росії, вони самі своїми силами закуповували реби для того, щоб е, е, знешкоджувати безпілотники, які можуть долітати до них, і частково їм, звісно, це вдається. Зверніть увагу, що у нас менше ударів по ен пе зе, це може бути однією з причин. Тобто, ну, випускати туди, де там стоїть П П О, ну, не зовсім логічно, бо треба запустити багато дронів, ракет, щоб пробити цю систему протиповітряної оборони. Пробивали, наприклад, систему П П О Ірану під, під сотню літаків, які були задіяні в цій операції з боку Ізраїлю. Ну, ми розуміємо, що у нас таких об'ємів немає. Тому важливо дійсно цей дестабілізуючий фактор запускати. Але наголошу ще раз, оскільки у нас немає великої підтримки на Заході стосовно такого сценарію розвалу Росії, то робити це вкрай непросто, бо нас стримують. Ви маєте не бити, ви маєте то не робити, ви по ен пе зе не би-, ен пе зе не бийте, пригадайте заяву Остіна навесні цього року, бо це може призвести до того, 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 того. Але це в будь-якому випадку тиск на е, наших західних партнерів, які тиснуть і на Росію. Бо я більш ніж переконаний, що Росія там по якихось каналах передає прохання, е, і це підтверджував навіть Умеров, коли говорив, що у нас контакти з Росією зберігаються ще з двадцять другого року. Е, то тут відповідь очевидна. Ну, ви ж проти України воюєте, ну, значить думайте. І будь-які дестабілізуючі фактори нам вони корисні. Втім, говорити про те, що, наприклад, Кадиров буде більш незадоволений на тлі того, що Єлабузі допомогли, а йому ні, можна, але з великою натяжкою. Тому що на федеральному рівні на Росії ці питання вирішуються зовсім по-іншому. Є певна кількість еліти російської в усіх регіонах, які розуміють, що тиснути вони то можуть на центр, але тиск цей великим не буде. Зверніть увагу на історію із перестрілкою в Москві, де нібито там, не нібито, а вбили там кадирівського якогось там ватажка. Кадиров обіцяв там зробити кровну помсту депутатам і таке інше. Де вона? Її немає. Її немає, заява зроблена, полякали, залякали, Кремль дає карт-бланш саме Кадирову, що ти можеш ці такі заяви зробити. Реакція з Кремля була, але доволі обережна, з боку Пєскова. Він, як завжди, сказав, ми типу не при ділах, нехай цим займаються самі. Тому Кадиров буде залишатися в лідерах фактично процесів на Росії, як стримуючий фактор дестабілі-, фактор дестабілізації різних ситуацій, які виникають. Ну, от, фактично Кавказ весь знаходиться під контролем Кадирова, це ж очевидно. Згадайте історію з заворушеннями в Дагестані. Хто їх там придушував? Росгвардія і Кадиров.
Тому, звісно, Кадиров може говорити про там якісь системи протиповітряної оборони, він навіть може їх закупити, проплатити і так далі. Але ж тут парадокс заключається в тому, що він повинен закуповувати їх у Міністерства оборони Російської Федерації. Безпосередньо треба йому розмовляти з Білоусовим. Але враховуючи, що Росія не може задовольнити навіть зараз запити Ірану, вони їм системи С чотириста так і не поставили. Бо ми виявилися стримуючим фактором посилення військової агресії Ірану на Близькому Сході, під, чинячи спротив російській агресії в Україні. Це парадоксальні речі, але геополітика саме так і вона і зав'язана. Тому розглядати, ну, історію з Кадировим можна, там, знаєте, як таку, що може там створити якусь напругу, але вона не буде такою визначальною. Кадиров чудово розуміє своє місце в Росії, він розуміє, що він є в пріоритеті путінського режиму, що ніякої шкоди на даному етапі йому Кремль завдати не може. Кремль знаходиться в певних заручниках Кадирова. Але як буде розгортатися ситуація далі з приводу там, ну, невдоволення, це різні програми. Єлабуга – це про виготовлення шахедів, що стратегічно важливо для Росії сьогодні, тому я, я не випадково говорю, що може так статися, що Росія ще буде постачати шахеди до Ірану, а не навпаки, як колись свого часу було. За цим, звісно, треба слідкувати і продовжувати робити своє. Вдалося вдарити безпілотником по Чечні, продовжувати далі це робити. Запускати там щодня, аби з п'яток безпілотників прилітало, щоб вибухали нафтозаправні станції безпосередньо в Грозному і так далі. Ну, це якраз би було б дуже-дуже корисним для того, щоб запалити Росію саме з Кавказу. Так, цей варіант більш такий, ну, як на мене, дієвіший, ніж протистояння, умовно, там, ватажків Татарстану і якогось там і Чечні, чи ще якогось Башкортостану і інших регіонів.
До речі, президент України Володимир Зеленський, виступаючи на спільній прес-конференції з учасниками саміту «Україна. Північна Європа», який триває в Ісландії, де він вперше перебуває з офіційним візитом, заявив, що на початку вересня з'явилася інформація, яку ми теж обговорювали, про відправку Росії партії балістичних ракет від Іра-, від Ірану. Каже, що не відправляв Іран ще свою балістику, але перемовини між Тегераном та Москвою тривають, пропонують пакети допомоги, ті самі шахеди, ведуть поглиблений діалог про ракети, які Іран може надавати, але ракет вони не надали. Але про це говорять. Це теж ми тут, чи хто стримуючий фактор? Чи торгівля така йде собі? Чим тоді?
Низка, низка факторів, друзі. Ми не повинні знову там розглядати лише в, в лінійній площині відносини Росії та Ірану. Там не так все просто. Хоча ми з вами, пані Ірино, вже говорили про те, що Іран і Росія реалізовують дуже великий проект логістичний, який називається «Північ-Південь». Росія свого часу вклала в цей проект більше одного мільярда доларів.
Це побудова залізниці, яка веде, з'єднає Азербайджан і через Азербайджан Іран і Росію, і сюди доєднається Індія. Там складні процеси відбуваються. Враховуючи те, що Індія сьогодні, ну, отримала фактично зелене світло на співпрацю із Росією від Заходу, але за умови тиску на Путіна, ну і навіть Індія там зараз заявляє про обмеження закупівлі нафти в Росії, <clears throat> то саме ракетна програма між Іраном і Росією – це один з елементів такої складної геополітичної конструкції. І враховуючи те, що Іран прагне домінувати на Близькому Сході, для цього йому потрібно багато зброї, багато ракет. Ну, от зверніть увагу, остання атака Ірану по Ізраїлю було запущено, з того повідомлення, що я бачив, ну там сотні ракет і безпілотників, так само і попередньо. Ракети дуже примітивні, але вони летять, так, їх можна збивати, вони мало ефективні, але їх багато. Іран мав можливість їх апробувати, втім, знову ж таки, недооцінювати ті ракети, які може поставити Іран до Росії, а це ракети малого радіусу дії, вони схожі на атакамси, які американці ну, нам постачають, то у Ірану є багато своїх проблем, які треба йому створювати. І, безумовно, що поки що він не готовий там до тотальної співпраці. Якщо шахедами, то тут навіть зверніть увагу, що вже ж не йде мова не про постачання шахедів з Ірану до Росії, а про постачання конкретно е, технології. І е, до виробництва шахедів у Єлабузі задіюються навіть не лише російські е, громадяни, а громадяни інших країн. Тому що ну, там багато різних факторів.
Угу.
По-перше, на Росії сьогодні не вистачає робочих рук. І в цей регіон не дуже будуть хотіти їхати, до прикладу, із Москви, де максимальна концентрація населення. І тому ракети – це один із елементів торгів і переговорів. Я не випадково щойно згадував про системи П П О, які Росія має поставити до Ірану. Вона ці контракти не виконує. Це ж саме стосується і авіації, інших військових зобов'язань, які Росія має виконати перед Іраном. Тобто Іран потребує зброї. Але війна Росії проти України суттєво зменшує можливості росіян передавати цю зброю Ірану. Вони швидше сьогодні будуть передавати її Північній Кореї, аніж сюди. Тому тут, ну, не, не так все просто, як може видаватися на перший погляд.
Дефіцит робочої сили визнає і Путін, ще разом з тим інфляцію. Путін заявив про проблеми в економіці і звинуватив інфляції західні санкції. В російській економіці, кажуть, труднощі зберігаються, сказав російський диктатор на нараді з урядовцями та кремлівською адміністрацією. За його словами, причиною проблем стали непрості умови, в яких опинилася країна, це і зовнішні санкції, і власні структурні обмеження, включаючи дефіцит кадрів, технологій та логістику, сказав Путін. Окрім того, дізналися Російські опозиційні медіа, що Росстат почав приховувати докладні дані щодо інфляції, засекретивши третину федерального бюджету, оборот зовнішньої торгівлі, обсяги видобутку нафти, газу та інші ключові дані щодо економіки. Хочуть приховати ще один блок статистики щодо інфляції також. І Центробанк Російської Федерації підвищив ключову ставку до двадцяти одного відсотка річних, що стало рекордним значенням за більш ніж два десятиліття, що теж викликане зростанням інфляції, збільшенням попиту і розширенням дефіциту бюджету. Так, очевидно, що Центробанк намагається припинити стрімке зростання цін, але частина аналітиків вважають, що це лише поверхневі проблеми, і в Путіна немає проблем в економіці. Насправді ситуація може бути більш загрозливою. То як воно є станом на зараз?
Ну, от якраз дуже цікавий матеріал вийшов у Вашингтон Пост, якщо не помиляюсь, да, в цьому виданні. До речі, стосовно, якщо я не помилився, підкажіть мені, Вашингтон Пост, бо це дуже-дуже цікавий матеріал. Справа в тому, що якщо говорити саме про це видання, то там є ще один момент в контексті Сполучених Штатів Америки, виборів. двісті тисяч підписників за останні тижні відмовилися від переплати на нього через те, що Вашингтон Пост заявив про свою нейтральність.
Так. Реальність. Та, та. Це Вашингтон Пост, який писали, що російська економіка перегріта. Ми про це ж.
Да, тому що до Financial Times багато матеріалів виходить, і от за цим всім інформаційним потоком просто губиться.
Так.
Чому я на цьому наголошую? Редакція газети Вашингтон Пост заявила про свою нейтральність. Мовляв, ми повертаємося до витоків своєї історичної редакційної політики, бо останніми роками, навіть десятиліттями, Вашингтон Пост виявляв публічно свою прихильність до демократів. А нині ж через це там є скандали і в редакції і так далі. І дійсно, я вважаю, що дуже добре, що ЗМІ фактично уникають прихильності до якоїсь політичної сили і намагаються публікувати максимально об'єктивні матеріали. Ну, щоб ми, знаєте, не займалися постійно пропагандою, бо ось-ось Росія рухне. Якщо брати до уваги цей матеріал, то там, до речі, якраз і написано те, що на ситуацію на Росії є різні погляди, що стосується економіки. Справді, російська економіка перегріта через те, що вони спрямували весь свій ресурс максимально на посилення військово-промислового комплексу. В П К суттєво зріс і В В П Росії за останній рік, за двадцять третій, та навіть і за двадцять четвертий, він суттєво підріс. І це не надуті цифри, це реальність. Але далі потенціал росту, він буде суттєво понижуватись, тому що за базу буде брати нині, братися нинішній період, і росту економіки нема, що призводить до стагнації і безпосередньо приводить до інфляції, але з різних причин. Те, що Центробанк підняв ставку до двадцяти одного відсотка, це сигнал, маю на увазі на Росію. Але нагадую, що і в Україні була схожа ситуація. Нам вдалося впоратися через те, що ми отримуємо велику міжнародну фінансову допомогу, не завдячуючи економіці України, а допомоги ззовні. Росія обмежена в такій можливості отримувати допомогу. Але Вона має спроможності, про що, власне, пише це видання, отримувати великі валютні надходження від продажу нафти і на чорному ринку, і, ну, скажімо так, на білому. Тому що е, Росія продає і в білу нафту, купують по контрактах офіційних, і Росії платять за це гроші. двадцять четвертий рік для Росії може закінчитися рекордним надходженням від продажу нафти взагалі. Це величезні об'єми, біля двохсот мільярдів доларів, і саме це є підґрунтям для <clears throat> висновків аналітиків, моїх колег на Заході, які говорять про те, що Росія матиме змогу воювати ще далі. Але інфляція може зіграти з ними злий жарт. І те, що економіка не зростатиме, їм необхідно буде вводити якісь інші інструменти для того, щоб понизити інфляцію і <clears throat> приваблювати, ну, вплив вливання грошей в російську економіку. Але на тлі санкційного режиму зробити це складно. Хто може їм інвестувати в економіку? Ну, це може бути Індія, це може бути Китай, це може бути країни азійські. Але навіть сьогодні, після засідання саміту БРІКС, який, ну, за своєю суттю то є економічним, ну, дуже обережно відноситься до ідей Путіна, який, ну, переслідує за мету не розвиток економіки, а концентрацію фінансових і виробничих ресурсів довкола війни Росії проти всього світу, я так назву, тому що Росія намагається воювати не лише проти України, як то вона сьогодні робить, але в полі її інтересів залишаються навіть країни Балтії, це країни НАТО, про що вони вже неодноразово заявляли, і інші цілі. І для цього Путіну треба більше ресурсів. Тобто, щоб було економічне зростання, щоб стримати інфляційні процеси, їм потрібно якісь справді інші ринкові механізми. Бо, як би не видавалося зараз примітивним і банальним, але російська економіка, вона ринкова. Путін це не враховує. Він думає, що буде як за часів Радянського Союзу, коли технології були слабкі, коли вони впорувалися, ну, за великим рахунком, внутрішніми ресурсами. Кінець все-таки вісімдесятих років, ну, та навіть і сімдесятих, початок вісімдесятих був ознаменований величезними інвестиціями у В П К Радянського Союзу. Виготовлялося дуже багато різних побутових речей на військових заводах, я не оговорився. Тобто військові заводи могли виробляти, умовно, там каструлі, сковорідки, розумієте?
Угу.
А сьогодні, ну, там дещо по-іншому будується. Якщо там військовий завод, то він виробляє ракети.
Так.
А якщо це приватне підприємство, воно виготовляє якісь побутові речі, то воно виготовляє так їх. І, е, будь-якому, і коли відбуваються перекоси із заробітними платами, бо мобілізовані отримують по тридцять тисяч доларів разових зарплат, коли доярки отримують півтори тисячі доларів вже, бо треба ж платити більше, окремі сектори економіки будуть вивалюватися із цього ринку, <clears throat> вони будуть неконкурентоздатні. Тобто тут має превалювати ручне регулювання. Путін може рухатися лише в одному напрямку – повного закриття економіки Росії, але це для нього закінчиться фатально.
Так, як і для Кореї. Корея сьогодні чому залишається на плаву і вона може щось робити? Тому що вона технологічно доганяє Радянський Союз, я скажу так, Росію. Вона отримує компоненти від Китаю, Китай допомагає їй, а це і мікрочіпи, і елементи різні, які використовуються в ракетах, які виготовляє Північна Корея, ну і рахуйте Росія. Вони надходять в великій мірі саме з Китаю, бо Китай має такі технології. Тобто санкційна політика може зіграти рано чи пізно із Росією злий жарт. Питання, звісно, чому це не відбувається нині? Тому що, повертаючись до <clears throat> початку аналізу економічної ситуації, це дуже велика тема, вибачайте за такий розлогий коментар.
Ні, все гаразд.
Тут, власне, треба врахувати саме цю нафту, довкола якої багато дуже, вибачте, таких зараз рухів, я сказав би, двіжняків.
Так.
Вибачайте за такий жаргон, бо да, виключ, виключним таким фактором у цій історії і для Росії, в тому числі, є Близький Схід.
Бо так і є, та.
Звертаю вашу увагу, що в останні, бо я слідкую за цими новинами, останні кілька днів ціни на нафту почали знову падати. Падати вони почали після удару Ізраїлю по Ірану. Тобто внаслідок цього не піднялися ціни, а впали. Ну, це парадоксальні речі. Коли війна, ціни на нафту зростають. А це тому, що війна сьогодні на Близькому Сході не є основним визначальним фактором цін на нафту. Є серйозні проблеми сьогодні у відносинах Саудівської Аравії і Росії, про які мало говорять і мало пишуть. Чому саудити не приїхали на БРІКС? Ми з колегами, ну, вже не перший день це аналізуємо, збираємо інформацію, систематизуємо в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Тому вам рекомендую слідкувати за нашими аналітичними оглядами, друзі. Там, ну, ми дійсно намагаємося копирсатися в деталях. Виявляється, є інформація про те, що відносини саудитів і росіян зараз дуже-дуже напружені.
Угу.
Через те, що в рамках ОПЕК плюс Росія не дотримується рекомендацій зі зменшення видобутку нафти. Тобто вони фактично, залишаючи високі об'єми видобутку нафти, вони завойовують ринки в світі, те, що сказали саудити. Будете, вибачте, вимахуватися, ми зараз збільшимо об'єм видобутку, ми ринки перетягнемо на себе. Ми демпінгуємо, знижимо ціни, ну і уявіть собі на цьому тлі, як будуть валитися економіки. Це буде серйозні наслідки не лише для Росії, але й для всього світу. Тому зараз відбувається така непроста дискусія. Тому коли Вашингтон Пост пишуть матеріал про те, що Росія матиме змогу воювати, бо в неї є гроші, це ще не факт. Але в великій мірі це залежить не від нас, не від Росії навіть, знаєте, в великій мірі, а від тих зовнішніх факторів, які допомагають їй триматися на плаву. Тобто, доколи, коли вже, наприклад, світ буде не зацікавлений у цій війні Росії проти України, він дуже легко може зменшити спроможності Росії в найближчі півроку виготовляти зброю і закуповувати її за кордоном, у тієї ж самої Північної Кореї. Тому що, якщо навіть там Росія має умовно там триста-чотириста мільярдів доларів надходжень до державного бюджету, це не означає, що вони всі гроші витратять на воєнку.
Їм потрібно ще утримувати населення. Так, воно готове бідніти, воно готове знаходитися за межею бідності. Сьогодні там за приблизними підрахунками десь ну, шістдесят шістдесят п'ять відсотків за межею бідності. Вони готові, що і сімдесят буде, і вісімдесят. Путіну начхати на це однозначно. Але рано чи пізно це призведе до незворотніх процесів. Сама економіка російська, вона не втримається. І просто треба нагадати, що було на початку дев'яностих, хто пам'ятає, це було і в Росії, це було і в Україні, на пострадянському просторі всьому. Інфляційні процеси були шалені, була гіперінфляція, <clears throat> знецінення рубля і так далі, шалені ціни, нехватка продуктів, замороження фактично торгових ланцюгів і так далі, торгово-промислових. Тому це може чекати Росію. Але ще раз повертаю, у нас за умови один, два, три. Тут, тут має бути кілька факторів. Росія це чудово розуміє. Путін думає, що воно якось розсосеться. Але воно не розсосеться. Він <clears throat> залишається на плаву лише тому, що сьогодні йому, ще раз нагадаю, допомагає дуже сильно Китай і Іран.
Угу.
Перепрошую, Північна Корея, навіть менше Іран. <clears throat> Відтак, <clears throat> саме ефективність політики у відносинах з Китаєм буде визначати спроможність Росії воювати далі. Враховуючи те, що сьогодні в Китаї є дефляційні процеси, там навпаки ціни знижуються через зниження попиту на товари і послуги, які виготовляються в Китаї, а це і особливо на внутрішньому ринку. Інвестиції не заходять. Влада Китаю ухвалила рішення про рекапіталіз... перепрошую, реінвестування і погашення частково кредитів і так далі. Там купа проблем реально в Китаї. Вони будуть вимушені йти на співпрацю з Заходом або розпочинати війну. Тобто у Китаю іншого виходу немає. Наскільки стратегічно сьогодні Китай готовий до великої війни, питання поки що однозначної відповіді немає, тому що низка аналітиків губиться, наприклад, в прогнозах на те, що це може бути. Ну, є дані, що, мовляв, вони готові, але, ну, що вказують аналітичні звіти, усі, що у найближчій перспективі, зважаючи на те, що а, все-таки Захід нарощує спроможності стримувати російську агресію, <clears throat> як ми бачимо, і гроші більше виділяються на оборонку, то Китай постійно доганяє Захід у своїй спроможності, ну, такий сценарій реалізувати. Вони сьогодні будуть думати про те, щоб, ну, врешті-решт зберегти стабільність свою внутрішню ситуацію. Тому тут є така залежність економіки Росії від внутрішніх і зовнішніх факторів, складний дуже такий лабіринт і процес, яким, з яким варто розбиратися. Але те, що на Росії не все, слава Богу, то це так. Але не факт, що Росія рухне прямо завтра.
А, пане Валерію, у нас буквально три хвилинки, але не можу вас не запитати, поки Історія щодо нафти російської двіжується і розгортається, поки Захід рахує північнокорейців, що вони можуть робити на території російсько-української поля битви. Росія ще одну типову для себе історію реалізовує в Грузії, але там щось протести опозиції, де була і до яких закликала і президентка чинна Грузії Саломе Зурабішвілі, як почалися, так і закінчилися, чесно кажучи, прям не встигли ми зрозуміти, чи то вони були. Там казали, звісно, що ми для цього направляли до Грузії якихось екстремістів, російські помийки рясніли такою інформацією. Наскільки ідеальна ситуація для Кремля, щоб далі проливати кров і ще більше прив'язувати до себе Грузію, використовувати це також і в інтересах масштабування Путіним конфліктів?
Путін дуже сильно врахував помилки, яких він допустився через реалізацію такого проєкту в Україні. Ми повинні це тверезо оцінювати і використовує максимально усі засоби і методи для того, щоб там просто утверджувати проросійську владу.
Угу.
Молдова і Грузія, не забуваємо про Молдову, є класикою в цьому варіанті.
Так.
Навіть окремі країни Східної Європи, як то Болгарія, де також проходять вибори, вона відзначається, та навіть і в країнах Балтії, відзначається тим, що там посилюється проросійський вплив через вливання російських грошей у політику, інформаційну політику та, друзі, на превеликий жаль, і в нас воно таке відбувається і нині. Ми повинні також за цим слідкувати. Грузія є класичним варіантом успішності російського впровадження руського міра. І те, що там, ну, я так і, чесно кажучи, прогнозував, не буде там акцій протесту, вони могли бути вирішальними після ухвалення закону про іноагентів, але тоді грузинської опозиції трішки не вистачило.
Угу.
Зараз запускається там сценарій складання мандатів і таке інше, але наскільки він буде успішним, я вам відверто кажучи сказати не можу. Втім, перспективи для того, що в найближчий там місяць, два, три рік в Грузії щось кардинально зміниться на користь євроінтеграційних прагнень, ні. Зверніть увагу на завершення. Навіть прем'єр-міністр Грузії сказав про-російськи, що він за євроінтеграцію. Кандидат у президенти в Молдові від соціалістичної проросійської партії, він сказав, я за євроінтеграцію. Згадайте, що в нас і Азаров таке говорив.
Да, да. Так, говорити, говорити одне, а тягти а якраз Грузію на російську орбіту, як то робить чинна там влада, то зовсім інше. Пане Валерію, дякую вам дуже. Спасибі за вашу аналітику, за фахові роз'яснення детальні. Дійсно, друзі, хочете знати більше, Клочок Тайм, активне посилання на YouTube пана Валерія, де ще більше аналітики. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся і приходьте до нас завтра. Пане Валерію, буду чекати вас на цьому ж місці. На все добре, бережіть себе, до побачення.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую. Півтори тисячі нас дивилися онлайн. Спасибі за вашу активність, коментарі. Залишайте їх так само, якщо будете дивитися нас в записі. Лайк свій поставте, будь ласка, підпишіться ще й на YouTube двадцять четвертого, коли вам захочеться. Всі ці ваші дії допомагають нашим розмовам просуватися просторами YouTube.